Думаю, що росіяни просто зараз будуть атакувати рівно так само, як весь час, але скажуть, що оця атака не була би, якби би не було би того. Бо Путіну нічим дивувати, направду. І будь-яка реакція, яка буде зараз з боку Росії, вона буде виглядати недостатньою. Бо в Росії немає змоги нічого такого зробити, що би було би прямо катастрофічно, жахливо тощо. Ядерну зброю вони не можуть використати. Ядерна зброя – це те, що Путіна зараз відділяє від того, щоб стати легітимною ціллю не тільки для України, а для будь-яких світових спецслужб. В цьому моменту всі, хто по ланцюжку приймали участь в застосуванні ядерної зброї, можуть іти писати заповіт, якщо встигнуть, і шукати собі місце на кладовище, де вони хочуть бути похованими чи кремованими, якщо, власне, від них щось залишиться. Бо вони просто стають ходячими мерцями з того моменту, у яких зворотній лічильник працює, бо вони стають легітимними цілями. Бо в такому випадку Путін стає більшим злом навіть ніж Гітлер в очах світу. І ясно, що вони чудово в Росії розуміють, які це може мати наслідки і як це буде діяти. Власне, тому ніяких новин тут нема. Щоб зірвати переговори, цілком вирогідно, що Росія буде грати трішки в інше. Вони казатимуть, що переговори зараз неможливі, от вони тепер пізніше, бо Україна атакувала, бо все взагалі отак от відбувається, зараз взагалі не на часі говорити, і захочуть їх кудись в липні перенести. Для того, щоб Трамп сказав, а, ну так, ну значить тоді не треба зараз посилювати санкції, бо інакше взагалі зірветься. Бо Росія намагається виключно вигравати час. І все, що говориться, і все, що робиться, це виключно з ціллю відтермінувати посилення санкцій по Росії, відтермінувати надсилання Україні озброєння і посилення західної коаліції по підтримці України. Вони, простіше кажучи, водять за носа Трампа і за допомогою Трампа, причому за носа не в плані того, що Трамп не розуміє, ми не знаємо, розуміє він чи не розуміє, але просто вони, тримаючи його за носа, власне, використовують Трампа як важіль для послаблення України і західної коаліції, і навпаки вигравання для себе додаткового часу і простору. Я не думаю, що вони це змінять. Ні на які компроміси в Росії не готові. Ми бачили і першу, і другу зустріч на консультаціях, які ультиматуми Росія виставляє. Все це їх остання пропозиція з цим меморандумом, вона ж суперечить сама в собі рядом пунктів. Тобто її писали не для того, щоб виконувати. Вона написана виключно з одним. На всі ці пункти розмазано одну тезу. Капітулюйте, і тоді війни не буде. Ну, гарантій, правда, ніяких ніхто не дає. А більш того, зрозуміло, що Росія цим скористається для того, щоб просто знищити Україну. А капітулюйте, тоді припинення вогню. Не капітулюйте, тоді продовження війни. Ну, тобто, яке тут поле компромісів або де тут демонструється Росією їх конструктивність? Навпаки, Росія демонструє, що вони не зацікавлені зараз в цьому.